Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай юа. Я дуже рада знову з вами спілкуватися з усіма. Дорогі підписники, дякую, що хвилювалися. Дуже багато людей писало мені в особисті повідомлення в Фейсбуці. Дуже дякую, що хвилювалися. Пояснюю, що відбулося. На деякий час Знай юа просто заблокували. Заблокували, в один момент просто канал пропав. Почали розбиратися, виявилося, що просто росіянські ублюдки, я по-іншому не можу сказати, виродки, просто була жорстка атака на наш канал. Все в порядку, тільки прийшлось доказувати, що ми не робили того, що ми не робили. Ну, це Ютуб, нічого не зробиш. Все доказали, правда за нами. Скажу тільки так, жорстка ведеться війна. Не тільки на полі бою, а й ведеться дуже жорстка війна в інформаційному просторі. Тому ми на правильному шляху повинні, кожен з нас, кожен українець повинен захищати Україну, повинен бути до останнього. Ми всі зараз воюємо, всі. І хто на полі бою, і на інформаційному просторі, всі, хто до цього має відношення. Взагалі кожен українець. Тому, дорогенькі, я можу сказати вам, що вони дуже бісяться, і це круто, і це дуже круто, і а, навіть, знаєте, це деколи навіть смішно. Але все, не будемо більше про це. Ще раз всім дякую, хто хвилювався. Знай юа знову з вами. Отож, сьогодні тема, тема п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада, G двадцять. А, дуже багато вже всі, мабуть, вже обговорили всі, хто тільки міг, так, це тема, така головна тема. Ем, скажу так, Путіну пояснили, що в двадцять першому столітті так не поводяться. Андрій Піонтковський, експерт, він розказав про повну ізоляцію Росії від всього світу. І завтра зустріч Великої Двадцятки. Вирішиться дуже багато чого. Дуже багато експертів вже висловилися на цю тему. Мені дуже імпонує от Андрій Піонтковський, багато чого він каже, що дійсно збувається і так далі. Дуже багато інформації на цю тему. А багато хто каже, що все буде повна ізоляція Росії, буде виключення її з Великої Двадцятки та Радбезу ООН. Все це, скажу так, це можливо через виключно завдяки Збройним силам України. Тому що кожна нова перемога Збройних сил України різко знижує статус президента Путіна.
А про це все казав Андрій Піонтковський. Він прокоментував, чи взагалі можна викинути Росію з G двадцять. Саміт відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада. А також те, чи не краще взагалі нікому не їхати на Захід, адже президент Путін туди просто відправить міністра закордонних справ Лаврова. Я просто представляю, що там буде. А Лаврова просто жорстко принизять. Про це вже висловились всі експерти. Це просто позор, це всесвітній позор. Скоріш за все, буде якась розмова там за лаштунками, скажімо так, таємна розмова, де буде дуже багато чого вирішуватись. Знаєте, як каже експерт, нехай вони там між собою вже розбираються, кому там їхати, не їхати і так далі, але ж ми пам'ятаємо так заяву Зеленського, він зразу сказав, що не буде брати участі, якщо там буде Путін. І ця умова, вона поставлена Зеленським, вона виконана. Тобто Путін не їде, але навіть якщо б і поїхав, це б не стало можливістю там для Росії вирватися з міжнародної ізоляції, там, повернутися до великої геополітики і так далі. Адже Путін вже, як ми знаємо, так, вже їздив на інші міжнародні заходи, де навіть його союзники відверто говорили про те, що не треба так поводитися і так далі. Так, він вже двічі їздив а, в Самарканд на саміт ШОС, де його поставили на місце тоді. А, Моді і Сі, пояснивши йому, що у двадцять першому столітті так не поводяться. Потім на саміті був Ес ен Де, а його ж об стіл просто повозили, знаєте, зовсім інші лідери. Так, Рахмонов та Бердимухамедов, президенти Туркменії та Узбекистану, вони просто відкритим текстом йому казали, що а, там, шановний, перестаньте там поводитись з нами так, ніби ми все ще є вашими союзними республіками. Тобто таким чином виключити Росію з G двадцять та Радбезу ООН можуть лише чергові перемоги зе ес у на полі бою, які просто щоразу негативно впливають на статус глави Кремля. Як каже експерт, ми бачили репетицію великої капітуляції у виконанні двох олігофренів – Шойгу та Суровікіна. Може, через тиждень ми можемо побачити таку ж у виконанні Путіна. До речі, як каже експерт, із Суровікіним можуть вчинити так само, як і з Стремоусовим. А це ж не перший генерал, якого вони змінюють, так? І, скоріш за все, не останній. А, всі чекали, так, що Суровікін зараз переламає ситуацію. Його просто використали як тампон, щоб вся вина за поразку під Херсоном була на ньому, а не на Путіні. Але цей такий вже, знаєте, це все вже запущено, це вже просто така лава йде, просто, знаєте, така, її вже не зупинити, її вже не зупинити. Багато хто каже про те, що Путіну вже поставили якісь умови, і що він зараз думає, так, що робити, а, там, і так далі.
Дуже багато інформації, не хочу про це розказувати, витрачати час. Скажу тільки так. Дуже багато вирішиться ось зараз, в ці найближчі дні. Вирішиться на найвищому рівні. Простим людям, звичайно, про це не розкажуть, але з часом ми все зрозуміємо. Тому, знаєте, тримаємо кулачки. Я дуже сподіваюся про те, що, знаєте, якщо Америка вже в'язалась, то вона буде йти до кінця. І наші люди, українці, які воюють на полі бою, вони теж будуть йти до кінця. Тому а, в Путіна просто немає ніяких шансів. До речі, <clears throat> на думку аналітиків, Путін, він готовий передати владу і хоче запустити цей процес вже до кінця поточного року. Про це теж багато говорять. Отож, дуже багато інформації. Я думаю, що вже якісь перші моменти будуть відомі завтра, післязавтра і так далі. Тобто, по мірі того, як все буде протікати, я думаю, що ми з вами будемо дізнаватися все більше і більше. Але я думаю, що вже десь на вищому рівні вже все вирішено. Але нам, українцям, треба, не треба розслаблятися. Треба йти до кінця, тому що хтось там каже, що там вони відійшли, там те се. Ні, це все наші військові. Якщо б не наші військові, ніхто б нікуди не відійшов з того ж Херсону. Тому тільки на полі бою можна а, перемогти цю гидоту, цих виродків і ублюдків. Тільки так. Дорогі українці, разом йдемо до перемоги. Все буде Україна!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.